США вже підтвердила, що Україна буде амбіти Москву американською зброєю. Там, а там вирішив, що в Україну буде відправляти тамагавки і дав дозвіл на то, щоб бомбили в тому числі і Москву. Путін договорив за того, що Україна і Польща зараз думають про те, щоб зробити спільний повітряний щит і повністю закрити небо. І якщо вони про це домовляться, небо дійсно буде закрити. Про це порозмовляємо. Як це вплине на вхід війни і які будуть атаки можливість за сторони Росії в Україну? Розповсюджуйте, будь ласка. Тут така нестандартна важлива інформація зараз буде. Будь-якому випадку ви маєте бути адаптовані до того, що а, а, може статись в майбутньому. Я зараз проводжу безкоштовний тиждень навчання абсолютно. Для всіх за посиланням в шапці профіля нічого платити не треба, розказую, які у вас напрямки заробітку онлайн є. Тобто ми то набираємо в команду українців, які за розповсюдження українських новин отримують від нас зарплату. І про це ефір буде, ви до речі, зможете на день відкритих дверей побачити, побачити цей ефір, як ми зарплати виплачуємо. Але навіть якщо ви не захочете йти з нами десь далі навчатися чи шукати саме інформацію, ви за цей тиждень дізнаєтесь всі напрямки заробітку онлайн, де дійсно треба йти, де не потрібно, як там жити без банків, без усіх всіх блокувань і так далі. Ну, достало дуже гайки, позажимали. Як собі можна там криптою користуватися, Як це все про ефіри будуть, і уроки від мене. Розіграші, це все за посиленням в шапці профіля. Будь ласка, отак я намагаюся зараз допомогти. І от США підтвердила, що буде відправляти Україні зброю та магавки. Я думаю, вона вже там або вже десь на дорозі, на під'їзді це нікому не секрет. Це було б дуже тупо розказувати про це перед тим, тільки як їх відправить, бо його бідсліжував. Тобто, скоріше за все, для цього все вже готово. І дійсно можуть бути атаки в сторону Москви. І хочеться сказати, що суки заслужили, да? Ну а звісно, страшно, яка буде ответка. Ну треба думати, що Росія просто бізумна. На секундочку мені дуже хотілося, щоб росіяни побачили це відео. Росія за час повномасштабного. Цієї війни витратила 1,3 і не мільярда триліарда просто доларів на цю всю історію. Це, це можна було новий Дубай построїти. Понял? Це можна було всюди в Росії газ всім провести, зробити так, щоб в Росії більше туалетів а вулиці не було, дороги всюди провести. Тобто це можна було підбудувати країну в того. <гум> бендеровці оці нуйте то, що робить Путін довело до того, що думають вже повністю закрить простір, не зважаючи на всі наші ссори між там Польщею і Україною. Слава Богу, насдається встановити дружні зв'язки. Слава Богу, ми знаходимо більше спільних якихось моментів, забуваємо на ссори, і зараз можливо повний захист України і Польщі, об'єднання. А це буде дуже сильне об'єднання. Може бути повністю закрито небо нарешті, там в дрони, ракети і так далі. Це все може збиватися. Тобто, так само як там колись в Ізраїлі і Росії буде ще треба багато часу, щоб зрозуміти, як такий щит пробивати. От а, було б дуже добре, якби це вийшло. І тому Росія далі залишається відчепитися, ну як мінімум, від Польщі за своїми провокаціями, да і там неї Латвія, Литва залишається для провокацій, щоб а, Європа більше грошей концентрувала на свою оборону і менше відправляла в Україну. Да? Тобто, насправді така чесно, біла полоса зараз намічається. А Це виглядає дуже гарно. Тобто вони поняли, що ні до чого договоритися не можна. Я думаю, зараз навіть в сторону України може бути схилено більше плюсів і бонусів, як там карт в руках джокерів, як там Трамп казав. Насправді тепер є у нас джокера, але глянемо чи Путін він хоч контролірований, чого ж його не прибирає? Він же ж контролірований, понял? З ним можна домовитися, з ним можна ну, якось прогнозувати його. А його, якщо приберуть і поділиться, влада на регіони в І в кожному регіоні стоїть помірній ракеті. І хто там у власті стане? Понял? Ну, тут, тут важка ставит.